Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися простим рецептом приготування овочів. І перш за все потрібно овочі усі помити та почистити. Далі баклажани розрізаємо навпіл і приблизно десь на сантиметр півтора нарізаємо невеликими такими півкільцями, викладаємо в глибоку миску і солимо. І так поступово з усіма баклажанами, після чого їх заливаємо прохолодною водою та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. І далі воду з них зливаємо і обов'язково ще раз чистою прополокуємо. Нарізаємо невеликими шматочками моркву, можна грубими кільцями, півкільцями, на ваш вибір. Так само нарізаю грубим кубиком ріпчату цибулю. Нарізаю також перець грубо. І також грубими півкільцями нарізаю цукіні, а кабачки я обов'язково буду їх чистити і від насіння, і також знімати шкіру, тому що вона вже є доволі груба. Нарізаємо великими шматочками помідори, можуть бути будь-якого кольору. Цибулю з морквою просмажуємо до прозорості, а за той час в другу сковорідку вливаємо трохи олії, небагато, і викладаємо баклажани та смажимо з двох сторін до золотистого кольору. За той час уже цибулька стає прозорою, вкидаємо сюди перець болгарський, перемішуємо, протушковуємо три-чотири хвилини і додаємо кабачки разом з цукіні. Додаємо спеції, копчену паприку, сіль, чорний мелений перець або будь-які спеції, наприклад, для овочів. Овочі тушкуємо під накритою кришкою приблизно десять-п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Опісля додаємо сюди нарізані помідори і просмажені баклажани. Обережно все змішуємо. Обов'язково пробуйте на сіль, можливо, потрібно її ще додати. Далі знову прикриваємо кришкою та тушкуємо ще десять хвилин. При подачі подаємо, посипаючи зеленню, і ось такий простий рецепт овочів, готується все дуже доволі швидко і смачно. Овочі, як бачите, ціленькі, нічого не порозлазилося. Можна подавати і з м'яском, і з рибкою, і з будь-якою кашею на гарнір. Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою кожному з вас. І ще обов'язково запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!